Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску. Мессі знову найкращий у світі. Вибір Андрія Ярмоленко здивував усю Україну. Полісся підписує супербразильського футболіста. Збірна України отримала нового головного тренера. Легенда «Динамо» очолить команду. Все це, а також багато іншого на ютуб-каналі Football Days. Став лайк цьому відео, підписуйся на канал та поїхали дивитися випуск разом. Ну а перш ніж ми перейдемо до найсвіжіших футбольних новин, то я хотів би зазначити, що вже завтра, у середу, 17 січня, наш Віталій Миколенко разом з Евертоном спробує вийти в наступний раунд Кубка Англії, приймаючи дома Крістал Пелес. У кожного з вас, мої любі глядачі, є унікальна можливість отримати бонус у розмірі до 10 тисяч гривень на перший депозит та зробити свій прогноз на цей або інші поєдинки. Переходьте за посиланням в закріпленому коментарі та вигравайте призи разом з Favbet. Ну а розпочинаємо сьогодні з такої новини. Півзахисник та лідер донецького «Шахтаря» Тарас Степаненко продовжить контракт з клубом. Про це написав колишній журналіст Ігор Бурбас у своєму телеграм-каналі. Нагадаємо, поточний контракт 34-річного капітана «Шахтаря» діє до кінця цього сезону. За даними Бурбаса, нова угода буде розрахована ще на рік, тобто до кінця наступного сезону. Тарас Степаненко вже більш ніж 10 років є справжнім лідером та цементом опорної зони «Шахтаря». Це дійсно незамінний футболіст. Колись такими футболістами в «Шахтарі» були Даріо Срна та Ярослав Ракицький. Але, як виявилося, навіть їх можна було замінити, а от Тараса – ні. Навіть у своєму солідному віці Степаненко на голову краще за молодих конкурентів та сумнівних легіонерів на кшталт Кастільйо. Тому новий контракт з капітаном – це суттєве підсилення для гірників. Але це не відміняє того факту, що «Шахтарю» все рівно треба шукати заміну на майбутнє своєму лідеру. І з ким з ким, а з опорниками-руйнівниками в Україні проблем ніколи не було. Тому можна пошукати відповідного виконавця і на українському ринку, або ж придбати якогось талановитого балканця, на яких «Шахтар» останнім часом ретельно полює. Ще одним непоганим варіантом, як на мене, було б повернення Данило Ігнатенка з другої ліги Франції, вихованця «Шахтаря». Це якраз типовий опорник, який міг би замінити Степаненка як в донецькому клубі, так і в збірній України. За манерою та стилем гри і навіть за характером на футбольному полі, це якраз новий Степаненко для «Шахтаря». Але чи захоче сам футболіст повертатися в Україну – це велике питання. Ліонеля Мессі визнано найкращим гравцем 2023 року за версією FIFA. Форвард Інтер Майамі та збірної Аргентини Ліонель Мессі у голосуванні за найкращого гравця світу за версією FIFA отримав рівну кількість очок з нападником Манчестер Сіті та збірною Норвегії Ерлінгом Холландом. Обидва набрали по 48 очок, але згідно з правилами премії Мессі переміг завдяки більшій кількості очок за результатами голосування капітанів національних збірних.
Зокрема, за Мессі проголосував і капітан збірної України Андрій Ярмоленко. При цьому Ярмоленко не поставив Холланда навіть в трійку найкращих. В той же час Ярмоленко ще й здивував тим, що в голосуванні за найкращого тренера на третє місце поставив Хаві, який повністю провалився в Барселоні. Але, мабуть, Андрій за результатами каталонського клубу особливо не стежить, як і за грою Мессі в Америці. Чесно кажучи, було дуже прогнозовано, що цю нагороду найкращого гравця 2023 року знову отримає Мессі. Зрозуміло, що це повний абсурд, адже Мессі не досяг нічого у минулому сезоні, забивши тільки пару м'ячів в американському чемпіонаті. З такою логікою золотий м'яч можна було б вже давати і Роналду, який також грає в несильному чемпіонаті Саудівської Аравії, але там він хоча б дуже багато забиває і ставить усі можливі рекорди. А от Мессі просто відпочиває на пляжах Майамі, насолоджуючись життям та липовими нагородами. Друзі, а як вважаєте ви, чи заслужив Мессі на приз найкращому футболісту 2023 року за версією FIFA? Пишіть в коментарях. Екс-тренер київського «Динамо» Олександр Хацкевич знайшов нову команду. Як повідомляє журналіст Петр Сльонка у своєму твіттері, білорус стане новим головним тренером польського Заглембе Сосновець. Відзначимо, що ця команда займає останнє 18-те місце у першому дивізіоні Польщі. А нещодавно також з'явилася інформація про те, що новим власником польського Заглембе Сосновець стане відомий український агент Вадим Шаблій, який саме і представляє інтереси легенди «Динамо» Олександра Хацкевича. Хацкевич – це, звісно, не супертренер, і він не має якихось неординарних здібностей, але все ж таки, як на мене, білорус міг би знайти собі команду посолідніше, ніж аутсайдер першого дивізіону Польщі. Навіть в Україні у Хацкевича були варіанти з Ворсклою чи Колосом, але Шаблій підкинув легенді «Динамо» ось такий от слабкий варіант. Я не думаю, що Хацкевич зможе поставити якусь гру цій команді, і навіть спрогнозую, що вже через півроку або рік білорус залишить цей клуб, знову шукаючи кращу долю. Любі друзі, а ви б хотіли побачити Олександра Хацкевича знову в УПЛ чи київському «Динамо»? Ваші думки пишіть в коментарях. Захисник збірної України може переїхати до чемпіонату Італії або в англійську прем'єр-лігу. Як повідомляє журналіст Храч Хачатрян, італійський Наполі уважно стежить за захисником донецького «Шахтаря» Миколою Матвієнко. За інформацією джерела, на 27-річного футболіста також претендують два клуби англійської прем'єр-ліги, а саме Вестхем та Брайтон. Але на даний момент фаворитом на підписання захисника збірної України є саме неаполітанська команда. Відзначимо, що портал Transfermarkt оцінює футболіста «Шахтаря» вартістю в 20 мільйонів євро, але гірники не відпустять гравця дешевше ніж за 30 мільйонів.
Матвієнко вже давно потрібно було переходити в Європу, а він це чекає і чекає, залишаючись грати в Шахтарі у зоні комфорту в слабкій лізі. Це все призвело до того, що останнім часом Микола дуже сильно здав у своїй грі та втратив впевненість при роботі з м'ячем. Також Матвієнко почав частіше помилятися позиційно у захисті. І з такою грою гравця збірної є велике питання, а чи потрібен Матвієнко топ-клубам Європи, якщо він навіть в УПЛ зараз не виблискує. Як на мене, Матвієнко потрібно якнайшвидше покидати Шахтар, адже є гарний приклад Миколенко, який також почав деградувати в Динамо, але вчасно зрозумів це і опинився в англійській прем'єр-лізі, де у складі Евертона зумів вийти на новий рівень. Сподіваюся, те ж саме відбудеться і з Матвієнко, але для цього треба як воля самого футболіста, так і донецького клубу. Великі кадрові перестановки в збірній України. Як повідомляє видання «То таке», юнацькі збірні України очолять нові тренери. Головним тренером збірної Ю-19 замість скандального Олега Кузнєцова, з яким не продовжено контракт, стане Дмитро Михайленко. У команді Ю-17 замість Володимира Єзерського, який пішов працювати в Карпати, тренуватиме наставник збірної Ю-18 Юрій Мороз. При цьому команди Ю-18 та Ю-16 як самостійні колективи не існуватимуть. Гравці цього віку будуть прикріплені до старших збірних, а ці збірні просто ліквідують. Усі ми пам'ятаємо скандал з наставником Олегом Кузнєцовим, який викликав футболістів молодіжну збірну по блату через зв'язки з агентом Вадимом Шаблієм, а не через їх талант. І от зараз цього наставника прибирають зі збірної. Це позитивний сигнал, можливо, нарешті хоч почнуться якісь зміни в футбольних кабінетах. Думаю, це рішення пов'язане з новим президентом УАФ Андрієм Шевченко, який нещодавно вже розігнав половину футбольних функціонерів з радянським мисленням, які сиділи на своїх кріслах і нічого не робили. Тепер черга дійшла і до цих тренерів-фізруків. Подивимося, чи зможе принести нашій молодіжці Дмитро Михайленко новий успіх, який на дорослому рівні нічого не досяг, але от з ким з ким, а з молоддю цей спеціаліст працювати вміє. Яскравий приклад Довбик, Супряга, Булеца та інші, яких відкрив саме Михайленко. Тому це призначення скоріше плюс, ніж мінус для українського футболу. Полісся готує супертрансфер. Півзахисник Сан-Пауло Таллес Коста стане гравцем Полісся, повідомляє видання «Гол». Бразильський клуб погодився продати його за близько 1 мільйон євро. Інші команди також робили пропозицію по цьому таланту, але гравець віддав перевагу саме Поліссю через проект клубу та можливу участь в Лізі чемпіонів. Тому вже сьогодні Таллес Коста відправиться на медогляд в житомирський клуб. Відзначимо, що Таллес Коста всю професійну кар'єру провів у Сан-Паулу. В його активі один гол та два асисти у 52 матчах. Гравець також виступав за збірні Бразилії Ю-16 та Ю-17. Трансфермаркет оцінює 21-річного бразильського центрхава у 2 мільйони євро. Футболіст також може зіграти атакувального, центрального та опорного півзахисника.
Цей трансфер Полісся є дуже серйозним для нашої ліги, враховуючи усі обставини, які зараз переживає український футбол. Жодна наша команда, окрім Шахтаря, не здатна заплатити великі гроші за покупку футболіста. А от Полісся цілком собі здатно. Це свідчить про те, що команда власника АТБ Геннадія Буткевича цілком собі серйозно націлилася поборотися за перемогу в УПЛ. Таллес Коста – це футболіст основи іменитої бразильської команди Сан-Пауло, а тому цей трансфер можна порівняти з рівнем трансферів пікового харківського металіста Краснікова та Ярославського. Це гравець, якого беруть під основу, як футболіста, який повинен вести гру команди в центрі поля, бути справжнім стержнем та дирижером команди. Відзначимо, що окрім Таллеса Кости, Полісся полює за ще декількома потужними легіонерами. Пріоритетом для житомирського клубу є позиція нападника, а головним варіантом на цю позицію розглядають колишнього форварда Зорі та Фенербахче іранця Алах'яра Сайдманеша, який у свій час забивав чемпіону Англії Лестеру. Любі друзі, а як ви думаєте ви, чи зможе Полісся вже цього сезону виграти золото УПЛ? Ваші думки пишіть в коментарях. На цьому все. З вами був канал Football Days. Дякую, любі друзі, за те, що сьогодні були разом з нами. Обов'язково поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили, а також напишіть свій коментар з думкою стосовно усіх футбольних новин. Зустрінемося з вами вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!